Відпиралися недовго і зізналися. Двоє громадян Росії, які називають себе журналістами, розповіли, як вони проникли в Україну, аби робити сюжети про терористів. Нагадаємо, росіян затримали вісімнадцятого травня біля Краматорська українські вояки під час антитерористичної операції. У них вилучили переносний зенітно-ракетний комплекс. Затримані заявили, що вони журналісти російського телеканалу Life News.
При пересечении границы в аэропорту Борисполь мы скрыли истинную цель визита, так как боялись выдворения из страны, и заявили о том, что мы летим на концерт.
Свої посвідчення журналістів вони залишили у Москві, а в Україні отримали нові, саморобні, від донецьких сепаратистів.
Получили у представителей Донецкой Народной Республики разрешение, аккредитацию на проведение журналистской деятельности по освещению референдума.
Один із затриманих зізнався, що під час створення матеріалів для російського каналу висвітлював події однобоко, тобто видавав в ефір тільки те, що говорили сепаратисти, терористи та радикали. Думка про події на Донбасі іншої сторони, наприклад, українських силовиків, його не цікавила. У Раді національної безпеки та оборони України прокоментували затримання російських журналістів. Там кажуть, що журналістами їх назвати не можна. Вони скоріше частина терористичної групи, бо працювали з бойовиками пліч-опліч. Тим часом голова Чеченської республіки Рамзан Кадиров у соціальній мережі погрожує українським силовикам жорстокими діями, якщо вони не відпустять російських журналістів.